Ми не можемо сьогодні не поговорити про Оземпік, який вже просто з кожного чайника до нас лізе.
Мгм.
Що це за ліки взагалі і чи вони безпечні?
Взагалі, препарат, про який ми будемо говорити, це семаглютид, це діюча речовина, це, по суті, аналог кишкових гормонів, який допомагає впливати на декілька ланок, які пов'язані з процесом схуднення. Ну, по-перше, їжа довше затримується в шлунку. І якщо там щось є, барорецептори реагують і дають сигнал мозку, що ми ще не голодні. Друга механіка. Ця діюча речовина, семаглютид, вона впливає на чутливість клітин до інсуліну. І коли ця чутливість покращується, у нас інсулін знижується, і це стимулює ефект ліполізу, тобто схуднення. І третій ефект цієї діючої речовини – це співпраця з центром голоду напряму.
Угу.
І через центральні механізми відбувається зниження апетиту.